Всім доброго-доброго вечора, мої хороші. Сьогодні ми в прямому ефірі готували з вами салат з кальмарами. Мене завжди спрашують, який салат я люблю. Я цей салат люблю більше всього. Мої хороші, я розкажу вам, як я його готувала. Мої рідненькі, я відварила кальмари. Почистила їх, вимила і відварила. Як відварила? Закипіла вода, мої любі. Я кинула туди кальмари. І як тільки воно вскипіло, я виключила і накрила кришечкою. Буквально п'ять хвилин я їх виняла. Тоді вони м'якенькі і не, не такі не жорсткі, а м'якенькі прямо. Порізала їх соломочкою, мої хороші. Потім порізала сюди яйця крупненько. Відварила рису, рис промила, і він у мене гарно-гарно стік. Добавила туди рису і добавила маринованої цибульки, мої хороші. Трішки посолила і поперчила для смаку. Смастила майонезом оцей весь салат. Ну, це, знаєте, салат на кончику язика. Він, правда, на любителя, хто любить морепродукти, але він настільки смачний і корисний. І він настільки ситний, ще хочу сказати, тому що тут рис, мої рідненькі, от його просто поїсти і випити чашечку чая чи компота, і будеш ситий, не треба ніякого гарніра, нічого. Нічого і додавати не треба, він настільки ситний. Я його дуже люблю. На все добре, мої хороші, готуйте на здоров'я. Пока-пока.